Вітаю гості та підписники каналу, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео, що у вас на порозі. Для цього я вас попрошу єдине, це загадати сроки до 3 місяців, які ви би хотіли би знати, що буде відбуватися. Один варіант буду дивитися, для того, щоб ви зрозуміли, що відео ваше, я буду дивитися ваше минуле трошки, трошки теперішнє і що на порозі. Буду на 3 колодах працювати, містичний Ленорман буду дивитися минуле, теперішнє буду дивитися, ніяк не можу я зрозуміти, як називається ця колода. В руках, нехай буде так. Колода тут руки намальовані. Це те, що зараз у вашому житті. І лісне таро, це буде у нас те, що на порозі. Так, будемо дивитися минуле ваше. З вами розклад може резонувати повністю, може не повністю, але я думаю, якусь інформацію, підказки, відпочинок якийсь ви тут знайдете. Да? Ви будете для себе приділяти час, і це вже дуже корисно. Ух, настраюйтесь на себе, карта дому випала, да? Щось важливе в вашому домі зараз відбувається, або ви хочете знайти якесь місце, да, яке для вас настільки комфортне, як дім. Так, подивимося. Минуле ваше. Карта букет. Знаєте, тут ніби показано, що от було, ну якщо не все, то майже все було добре, і потім коса різко все скосила. Це може стосуватися особистого життя або якоїсь вашої удачі. Ну, зараз якась іде одинокість, от ніби несподівано самі для себе ви залишились одинокі. Це не важливо, ви можете бути і в відносинах, але відчуття таке, що я ніби одна, як в цьому заточенні. В кар'єрі, роботі, якщо це дивитися, то може була хороша робота, але якось різко закінчилась, навіть, можливо, так, що просто не кінець роботи, да, а удальонка якась пішла. Ну, показано, що багато проблем було, зірки це багато, да? У нас тут такі карти йдуть, які показують, як навалилося все на вас різко. Ну, дивіться, груз такий, да? Гора. Прям просто несподівано, неочікувано якась така тяжкість прийшла і поміняла ваше життя. Ну, якщо так по великому рахунку брати, да, для нас, українців, для всіх це підходить, тому що ніхто війни не хотів, не чекав. Але може це стосуватися прямо вас особисто, да, в вашому житті щось могло статися таке важливе.
Ну, от була любов мені, іде, була любов, були якісь надії, сподівання, можливо, нові стосунки були, і вони якось різко закінчилися у вашому житті. Це може бути любов, знову ж таки, до чогось, до роботи, до професії, просто до чогось в вашому житті, привичка до чогось. Ну і прийшла, дивіться, да? Причина змії, ой, одиночество, да? Змія. Людина якась прийшла, обставина якась прийшла, яка все просто поміняла, перевернула з ніг на голову. Кармічна карта, хрест. З вашого, знаєте, тут мені показано так по картам, от вашого такого життя сталого вже нема. От то, що було раніше, вже просто нема і ніяк не вернути. Прийшло щось у ваше життя, і це все просто зруйнувало, поміняло. І ви себе питаєте, чому все так вийшло? Я же ж цього не заслужив чи не заслужила. Тут і рід хороший показано, в роду все було нормально. Чому зі мною так сталося? Чому втрутилися сюди? В мою сім'ю прийшли? Ну, в дім, да, в дім. І тут, здається, по картам, що ви намагалися щось зберегти, старалися, якісь розмови вели, домовленості, щось хотіли поміняти, але от нічого не змогли зробити. Це ніби від вас взагалі абсолютно ніяк не залежало, те, що увірвалося, да, у ваше життя, те, що просто поміняло все і перевернуло з ніг на голову. Може бути тут суперниця дуже легко, да, змія. Може бути і свекруха <laughs> така прекрасна, да, чи подруга така чудова. От просто як з'явилася ця змія у вашому житті, от все, вона кармічно пройшла у ваше життя. Все пішло не туди, все помінялося. І тут не можна задавати собі це запитання, чому це сталося зі мною, чому я винна. Це не ви винні. Це просто так мало статися, що ця людина прийшла. Це вона така, да? Ця людина погана, ця людина так поступила. Карта диявола була, ага, ось вона. На дні карта диявола. Це диявол, це вмішалися у ваше життя. Просто вмішалися. Так, давайте дивитися тепер ваше теперішнє, що у вас зараз відбувається у вашому житті на даний момент. Ох, справедливість. Ви знаєте, ви вже можете бачити, як вашого ворога тут просто карає.
Бумеранг іде. Просто ви навіть це можете спостерігати зараз по фінансам людини, яка от так вмішалася, да, в ваше життя, можуть піти фінансові труднощі. Або, наприклад, у вас була кар'єра, і вас там недооцінили. Можливо, навіть якось, не знаю, вигнали, негарно поступили. Була якась людина на роботі, яка от мішала вам, да? Керівник був поганий. То тут приходять карти того, що людина отримує прямо от зараз по заслугах і б'є її по фінансам. Ну, вона у відчаї, да, дивіться, просто у відчаї, не знаю вже, що робити. От у вас <laughs> були проблеми, да, навалилися стільки, а тут ще більше, просто ще більше пішло. Жріця, ну ви нічого для цього не робите. Ви просто, знаєте, у вас чиста така душа, що ви нічого не робили. Дивіться, вищі сили все за вас зробили. Просто, знаєте, як тут говорять, я вам так скажу, як передають вищі сили, що ми все бачимо, ми все знаємо. І якщо у ваше життя прийшло таке, вам здається, що це погано, да? А насправді це для того, щоб показати, хто біля вас, яким шляхом потрібно йти. Вас вибили з тої обстановки, в якій ви знаходилися. Ну, тут точно йде обратка, це 100%. Боже, тут прям нічого в людини не складається. Ні фінансово, ні душевно. Одні суцільні проблеми в особистому житті, в інтимному, тут я б навіть так сказала, житті. Ну, а ви десь, можливо, переїжджаєте, плануєте щось далі своє майбутнє. У вас з'явилися сили зараз на даний момент розпочати ніби все спочатку. Без цієї людини, без цієї обставини, без того, що було. Ви стали себе чути, розумієте? Ви стали до себе прислухатися, збирати людей, які вам потрібні, які вам підходять. Професію, можливо, вже вибрали або обираєте по душі, те, що вам хочеться, те, що вам підходить, те, що вам подобається. Ну, зараз я бачу, уже на даний момент у вашому житті починається покращення. Ви самі себе витягуєте з якоїсь такої, знаєте, прірви, в яку ви попали не по своїй зовсім вині, зовсім не по своїй. Ну, тут у вас і кохання може бути. Угу. Зараз ви можете з кимось познайомитись і тримати навіть це в секреті, щоб ніхто цього не знав, якісь тут домовленості. Ну, от ви, типу, нічого не хочете, знаєте, як всі сліди <laughs> після себе прибираєте, да, після стосунків, там чистите переписку, або там до вас гості приходили, ви прибираєте, щоб ніхто не догадався. У вас прям така, знаєте, Тишина настала, або от ви знайшли собі якусь професію, і ви не хочете поки що, щоб про неї всі знали. Ви хочете чогось добитися, а тоді тільки сказати. От пізніше, знаєте, тут така прям таємниця іде. Ви не впевнені ще, не до кінця впевнені в тому, що це буде для вас. Це як ідея, да? Ідея, знайомство. От якщо це особисте життя, ви з кимось познайомилися і не хочете, щоб про це хтось знав. Чи ви зрозуміли, куди вам рухатися далі по житті? І зараз це все тримаєте в секреті. Ну, у вас точно тут туз мечів є ідея, що робити, як мені жити, як мені з цього вийти. Ви себе тут, звичайно, по кусочечкам зібрали, ви молодці, ви сильні духом. І рід ваш сильний. Карти мені показують, що у вас сильний рід, у вас має бути взагалі в роду, от, да, жінки, чоловіки, сильні духом люди. І от вам теж це якось передалося. І ще така, знаєте, може бути сила ваша ментальна, да, що от ви навіть нічого не зробили, да, а вашому ворогу все повернулося. Можуть бути колеги мої, да, по жріці, які знають, як повернути те, що хотіли нав'язати. Ось так може ще бути. Ну, давайте дивитися, що у вас на порозі, що приходить у ваше життя. Загадуйте сроки до 3 місяців. Загадуйте, настраюйтесь, задавайте картам свої запитання, тоді для вас розклад буде максимально відповідати, да, на ваші запитання, максимально такий інформативний. І так, що у вас на порозі? Загаданий вами строк. Дивіться, як продовжують карти один одного, да? Ви цю ідею несете далі. Ну що ж вона вам принесе, ця ідея? Щастя, радість, успіх 100%. Дивіться, трійка кубків. Якщо це особисте життя, ваші стосунки будуть розвиватися однозначно. Ну ви в щось прям нове йдете, ви прям ризикнули, да? І карти показують, що у вас будуть нові люди, нові обставини, ви на щось нове пішли, Боже, і гроші йдуть, і сімейні якісь цінності. І от це, що карта перша випала, почуття, відчуття, да, свого дому, свого затишку, воно прийде до вас. Воно прийде в загаданий вами срок. Тут прям, знаєте, карти показують затишок якийсь, комфорт. Ви знайдете своє комфортне місце, де вам зручно, де вам добре. Ну, якщо ви мої колеги, супер, да? Жриця знову випадає. Якщо ні, то Це все прийде до вас от якось несподівано. Ви інтуїтивно відчуєте, куди вам потрібно рухатись. Я не бачу тут, знаєте, таких активних багато дій, що ви прям локтями всіх розкидаєте і рветеся до своєї цілі. Ні. Ви як ніби якусь карму вже відпрацювали, і тепер вам все йде в руку просто. Ви тут себе зібрали, ви тихенько, ви мовчки, ви не нили, ви старалися, і тут Всесвіт вас хватає, <laughs> да, ловить і веде вас далі. Тут прям Всесвіт з вами розмовляє. Кому треба якісь документи оформити, карти показують, оформити, навчання, можливо, комусь потрібно. Так, що це в нас за лицар жезлів? Мужчина якийсь, за якогось ви переживаєте. Все буде добре, да? Показано, що він буде себе проявляти ніжно, приємно, буде брати на себе якусь він відповідальність, буде міняти повністю ваше життя. Якщо у вас тут вже давно є мужчина, то зараз тут з ним можуть наладитися стосунки. От просто наладитися стосунки. І ви ніби, знаєте, тут така позиція, ви на це не впливаєте, ви на себе одіяло не тянете, мені показано. Тут мужчина якби прийшов, і він хватає цю ініціативу, і він вас веде за собою. Тут його енергія основна. У вас ментальна енергія, да, мечі. Ви можете думати, ви можете підказувати, ви можете говорити, а він уже це реалізовує, розумієте? Отак мені іде. Ви більше тут працюєте головою своєю, він уже діє, да? А ви от своєю головою. Можете заробляти на життя, да, своєю головою, своїми словами, думками. Що у нас тут ще іде? Що це у нас за трієчка мечів за переживання? Ну, в деякій мірі він може, цей мужчина, перегибати палку, да? Може, тому що тут карти показують, що ви переживаєте, що ну, настільки він бере на себе якісь обов'язки, якусь відповідальність, що вас це навіть в деякій мірі лякає. Ну, а тут зразу вісімка пентаклів говорить, ну, що він може бути дуже такий діловий, але все одно він знайде час і на от цю свою реалізацію, і на те, щоб бути з вами. Ну, тут лицар кубків, бо він все одно, він може бути з вигляду жорсткий, да, але він всередині все одно м'який. Ну, шестірка жезлів, якусь перемогу ви прямо отримаєте. О, це сімка жезлів. Перемогу отримаєте, от вам мішали, да?
хотіли, щоб ви спіткнулися, щоб ви упали, а ви вихватили цей жезл і йдете вперед все одно. Хтось переїде, однозначно по картам мені декілька разів показують. Ну, як квінтесенція, карта зірки, що може бути краще? Завдяки якомусь своєму спокою, у тому, що ви не розгубилися при тих всіх складних обставинах, які були у вашому житті, вам ідуть винагороди, зміни йдуть. Карта зірка, здійснення бажань. У вас буде здійснення ваших бажань. Хтось переїде по картам і дуже далеко, за океани, можливо, да? Тож, якщо у вас є таке в планах, то може таке програтися. А хтось наблизиться прям до своєї мрії, до того, щоб здійснити те, що він бажав в свій срок. І знову ж таки, я не бачу активних дій. Я бачу поступово, повільно, розсудливо ви йдете до того, чого ви хочете. А все чому? Тому що тут іде дурень. Це все тому, що ви знайшли свій особистий шлях. Особистий. Тому що ви ризикнули залишити позаду, не тягнули за собою то все, вибачте, гімно, да, яке до вас там причепилося, і не ті всі змії, які сиділи. Ви скинули це все, ви ризикнули, ви повірили в себе і пішли далі. Хто тут там працює сам на себе, да, і зараз сумнівається, чи правильно ви зробили. Однозначно правильно, тому що тут йде успіх. Хто хоче десь переїхати і переживає, теж карта зірка, успіх іде. Хто щось починає заново і завершає те, що було. Хто просто на побутовому рівні міняє якісь свої звички. Теж ви зможете, ви переможете над ними. Хто хоче в стосунках щось наладити, нормальні якісь розмови мати, да, свого імператора такого жорсткого побачити більш м'яким, теж побачите. Ну, тут сильна чоловіча енергія. Жіноча енергія тут по жриці йде, не по імператриці, вона така більш пасивна, більш спостерігаюча, от більш ментальна, да, знову ж таки. А чоловіча тут яскрава енергія, така дієва. Тут мужчина, який біжить, який добивається. Трошки може це лякати вас в якійсь мірі. Можливо, це те, що от він біжить за своїми цілями, віддаляє вас, але я все одно бачу, що все буде добре. Все одно все завершається зіркою, ну це просто краще, мені здається, і не могло би бути. Я не скажу, що тут треба, да, лігти на дивані, нічого не робити, пасивність тут не в цьому, а в тому, що дати Всесвіту можливість розвиватися подіям, так як вони йдуть. Приймати їх, не боротися проти них агресивно, да? А приймати їх, вирішувати і йти далі. Отут така мені позиція прям чітко йде. Людини думаючи, людини приймаючи, бачачи, що яка бачить реальність і не рубає з плеча, да? А людина думає багато перед тим, як діє. Однозначно. По крайній мірі, це в тому сроці, який ви загадали. Ну і всякий успіх у всьому, да? Мені тут показано, прям перемоги йдуть над собою, над недругами і так далі. І саме головне, да, що тут, по тому, як випала перша карта, як все завершується, ви знайдете той внутрішній спокій, який ви шукаєте, і ту внутрішню впевненість, однозначно. І хай так і буде. Пишіть в коментарях, будь ласка, враження, ставте реакцію на відео. До нових відео. Па-па!